В цій серії.
Переклали дорогу, снігоочисна техніка в рові, чуть не врізався в фуру.
Yo, I'm Young Rain Man. Yo.
Підйомчик такий нормальний, да? Попробуємо зараз включити швидкісний чотири F D і в натяжечку собі легесенько піти, блядь. Давайте. Чик, traction control off. Де є, переключилось. І легесенько натяжечку, давай, пішли, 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 зараз розженемося. Натяжечку. Розганяємося, давай, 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 давай. Отак, отак, отак. Ну все, якщо ви вже рушили і розігналися, то нас вже не зупинити. Ой, блядь, не буксуй, сука, дебіл.
Стоять, Ракель.
Да, мене тут, коротше, хотіло заламати, але я не дався. Ну, блядь. Добре, що був сугроб. Бачите, куди мене закинуло мордою? Ну все, погнали далі. Скільки нам ще? шість миль, ёб твою мать. Ми запізнимося на вигрузку.
I do this shit, I be making the money. I hop in the whip, you know that I'ma go.
Ну, коротше, я переконався, дорога тут топова якраз для покатушок. Шарити вообще ахуїтельно.
Это просто охуенно.
Тут сюди такого толпу на тридцять шостих і зараз би тако, фу, тут снігу взагалі би не було. Мене, блядь, чекають на вигрузці, а я тут по лісах катаюсь, як завжди. Але зато як гарно. Ой, народ, якраз розказуй, Тарік, привітайся.
Всім хай, я той самий монтажер, який монтує.
Я якраз Таріку розказую, де я застряг, бо він до мене дзвонить, наярює, а тут мережі нема. От дивись, Тарік, де я катаюся, блядь. Обрив їбанутися там. І я такої хаярю попри той обрив. Їбать, дивіться, де я катаюся. Це піздець. Тарік в ахуї піздець. Каже, де тебе постійно носить? Куди я їду, блядь, хуй зна. Це просто найліпша... О, блядь, нуски, нуски, дивіться, їбать, якраз під погоду, бачите?
Wow.
Носочки, чиназис. Вайб, просто вайб, музичка. Тут дорогу вже ніхто не горнув, тут вже я один єлі влажу. А я казав, широка дорога, широка дорога, дивіться, вона, блядь, тепер вузька. Он, олені намальовані. Я надіюсь, це не про мене, блядь. Ще чотирнадцять миль, та як мені їхати, блядь. Піздець. На що ти не намікають, курва? Да, ми бачимо. Ви бачите? Да, даже через панораму пару ялиночок видно. Да. Так, хлопці, блядь, що тут відбувається? Ви що, їбанулися? Техніку, блядь, засадили. Йоп твою мать, як ви так їздите, блядь? От, от вам живий приклад американців, блядь. Наші можуть їхати на літній резині і похуй проїдуть. Ті, блядь, будуть їхати на сніжній техніці, блядь, на цепях, десь які в них цепі, блядь. І все рівно, блядь, злетіти нахуй. Єбаш темпи, я в ахуї просто. Давайте, тяніть, це дуже цікаво. Блядь, куди ти виліз? Сядь, сука, і їдь. Ой, блядь, це піздець, ще, ще тут застрягну. Так, в мене трачок суцільна глиба. О, дивіться, блядь, як тут надуло, ніхера собі, да? Спереді сніжку нема, але я красивий, без номерів. Тут теж, дивіться, яка глиба. Хто любить теж так чистити машину, блядь, просто стукати. Їбать.
Я не, я реально не знаю, як я буду знімати його. Ах! Товщина льоду, блядь, просто. Тупо весь трейлер такий замерз, він зараз на тонни три, певно, важчий, блядь. Їбать, тут вообще пізда. Єбать. <laughs> Тоже все закурило. А, а, це мій сугроб, я, я понятно, я ж його підібрав. Фу, зупинився в сугробі, блядь. Єбать, просто прикинь. О, блядь. Ого, даже дзень не було б стільки льоду, прикинь. Диви, прикол, воно крутилось, короче, топилось і сосулька робилась. Прикинь, які шипи наробились. Can you help me? <laughs> Hi. Crazy work, eh?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Давай, давай.
Let's go.
О, nice, nice, nice. Easy. Professional.
Yeah, thank you. <laughs>
<laughs> Ого, crazy. Чуть не перекинувся. Have a good day. Так, я порішав, я їм поміг, блядь, все, чик-чик витягнули, блядь. Дивіться, у мене форд красивий, блядь. Той, що чувак за Форда розпитував, блядь. Але шарити техніка пипець на них оця можна сніг відкидати. Дуже прикольно, вона здорова і прям, певно, десь на два кілометри, кілометри той сніг відкидає. І такою високою висотою, блядь, прямо як отут снігу, вони тою такою самою висотою той сніг збирають. І то викидають. Ну, мощна техніка, коротше. Ну, коротше, вони всі зібралися, одного цього типа витягували. Так, я не поняв, він мені ще рішив дорогу прочистити чи що? Блядь, та не надо, братан. Це моє обличчя, коли я всіх об'їхав, блядь. І тепер їду за цим трактором сраним. Я собі спокійно хаярив, а тут, блядь, добродятел рішив мені дорогу почистити, щоб, походу, я не забуксував. Ех, блядь, тепер мушу їхати за ним тринадцять. Це піздець. Дивіться, як він бочком навалює. Колесо переднє справа, срака зліва. Я навіть не знав, що та штука заламується, охереть просто. В. Піздець. І він бочком, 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 бочком. Всю дорогу так їде. Тема, да? Йоп твою мать! А її задуло, а її всю нахер задуло. Йоп твою мать, по дверку снігу. Сука, треба газ давати. Оп, оп. Фух. Блядь, знесло. От, я виїжджаю на вісімдесятку, вона вся перекрита, а я туди... Йоп твою мать! А її задуло, а її всю нахер задуло. Коротше, народ, мені вдалося об'їхати і заїхати перекриту дорогу, я заїхав на вісімдесятку. Дивіться, фури просто тупо замерші, ну, задуло їх і вони стоять вон там, блядь, це піздець. Я лісом переїхав на вісімдесятку, та що перекрита. Народ, Каліфорнія, welcome center, я їбашу по закритій вісімдесятці, машини ноль, я один їбашу по вісімдесятці. Тупо, блядь, один, це розйом. Ну, шкода, що, звісно, не на якийсь М три, блядь, чи там хоча б тридцять шість, але дивіться.
Вайб, да? Ні одної машини, бачите, і це вісімдесятка. Дивіться, тра траки, блядь. Піздець, блядь, дивіться, як їх загорнуло. І це вони просто стали, блядь, на нічку. І вони там сидять вночі гріються, бо сніг падав, вони нікуди не їхали і от стоять тепер. Здорово, що ви, ложки, блядь? Що, відкопуєтесь? Здорово, здорово. Єбать, оце їх загорнуло, диви. Ахуєть, да? Одного витягнули. Стали, походу, вчора вночі, траса закрита, ще раз наголошую, ніхто не їде, я їду. І всі тупо... Диви, вони даже, вони, блядь, двері відкрити даже не можуть. І, і тупо всі, от, о, нові Тесли стоять, заєбісь. Тесли задуло, я хуєю. Я не знаю, як вони виїхати мають, ну це жорстка хуйня. Hi, man.
Two things.
Two tanks?
Highway's closed.
Road closed?
Yep. You need chains.
Yeah, I have full, full and, and, uh...
Doesn't matter. Doesn't matter. Chains on truck and trailer. When you connect the trailer, but the highway's closed.
Okay.
You can't go down any farther.
Uh-huh.
You have to go back to Reno. So
Okay, okay. I can use it uh, tanks and I can go, no?
no, it's closed till Monday.
Monday? Really? Oh, this bad. Так, блядь, недовго я тішився, що я всіх об'їхав. Дорога закрита, сказали, до понеділка. Сьогодні субота. Шукаю новий об'їзд. Коротше, блядь, що, що делать?
Вискаря, блядь, уебаться нахуй.
Треба щось придумати, бо сніг ви самі бачите. Ліпашить дуже жорсткий. Ну, засипало, чувак стоїть вже, походу, другий день. Засипало дуже жорстко. Чуєте, до, до понеділка. Ніхуя собі до понеділка. Каже, maybe tomorrow. Єбать, звісно, він годи. А мені ще лишилось їхати капельку, блядь. А, ну от, якраз оцю капельку, там все, все закрито, блядь. Коротше, я знайшов ще один об'їзд. Звісно, непоганий по часі теж, сто тридцять миль. Але мені треба заправитись і я хочу в туалет. Ви бачили колись такий снігопад жорсткий? Я такої зими ще не бачив. Ну круто, круто. Коротше, народ, я е, думаю, ну ж не стояти тут до понеділка. Їхати лишилось от в об'їзд мені сто тридцять миль. Ну, вроді пише, що дорога відкрита. У мене є півбаку на сто шістдесят три милі. Але якщо мені не вдасться проїхати, чи я застрягну, і там не буде заправки, то я замерзну. Так що я думаю, є ще біля мене. Але я туди заїхати не можу. У мене є каністра. Я, певно, зараз пару разів заправлю каністру, заправлюся і, і тоді поїду. Як вам така ідея? Ну, блядь, черканіть. Так херово, що я не можу там ось вживу зразу спитати, що ви там проголосували. Так, робимо так чи не робимо так, і я би зразу зробив так, як ви проголосували. Все ж таки, блядь, група підтримки якась, ні? Ну от, коротше. Мушу тепер сам рішати. Опа, мама дзвонить. Все, народ, пока. Я поки заправився, мене засипало, я вон тепер рушити не можу. О, сніг обсипався. Зараз з розкачечки вийдемо. Мені здається, чи то колесо, блядь, якось відкручене. Щк.
Тупо на, на скілі, на. Ну все, я в строю, їдемо далі, на пролом. Я, за... я заїхав в деревушку, дивіться, як задуло. Люди вон ходять по пояс в снігу. Дивіться, яка гора снігу, там на лижах кататися можна. Ну, вона реально здоровенна, блядь. Хати позадувало так, що до хати не зайти. Це дивіться, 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 це піздець просто. От я, я їду по цій малесенькій деревушці. Ну, типу, це реально пригода мощна. Я, я хочу сам запечатлити цей момент, коротше, як я катаюсь по, по цих селах в таку погоду. Щоб ви розуміли, от такий снігопад, чуваки заправляють не машини, а от е, снігоходи на заправках. І он, блядь, поїзд якраз. Заєбісь, мені повезло. Поїзд яку лопату має, ніхуя собі, дивіться, ви таки бачили? І бачите, відосики мощні можна мутити. Хай в центр заїде, снігу розгорне, бо на вісімдесятку вискочить. Хулі він тільки тут собі сніг розчищає, ну лопата піздець. Ой, зараз буде тут сунути сугроб. Дивіться. Але він помалу, бо тут машини, походу, стоять. Бачите, дивіться, фшу, суне. Чикс, розчистив. Красава, мені на дорогу. Що ви робите, чуваки? Телефони подіставали, вони фоткатись з поїздом будуть? Якщо да, то я теж буду фоткатись. Да, вон двоє фоткаються. Тіпи з поїздом фоткаються. Блядь, я теж фотку зроблю з поїздом. Блядь, відео, сука, не фото. Ти я камеру не включив, сука, я камеру не включив, ёб твою мать. Типи, коротше, вони збираються спеціально знімати відосики про поїзд. Ви такого поїзда ніде не побачите, він сніг горний, он, блядь, толпа зібралась, он на снігоходах покаталась. Пізда, блядь, ви такого ніде не побачите, нахуй. Поїзд настільки, коротше, крутий, люди збираються його познімати, бо такого поїзда ніде не побачите, тільки в мене на каналі. Я спеціально вийшов теж за- зазняти його, ту здоровену лопату, щоб ви всі побачили. Значить, лайк ставимо. Це історичний поїзд, він, походу, тільки зараз десь виїхав, чувак навіть з фотиком десь яким здоровенним бігає і фоткає його. Ну, типу, реально, люди зібралися, щоб подивитися на поїзд, як він де тут проїжджати. І всі стояли і робили селфі, селфі з ним. Я теж зробив. Вон, поїхала лопата здоровенна. Оце тупо Карпати. Оце краса. Дивіться, які гори там. На ікс два приблизно тепер десь. Дуже гарно. Пам'ятаєте цього чувака, що я тільки що знімав, що він постійно дорогу путав туди-сюди, з'їжджав, то в пострижці їхав, то, блядь, два рази в рів заїхав. Вот, по цій дорозі стоять вже такі палки, коротше, як для лижників. Зараз я приближу, якщо можу. Вот такі палки для лижників, і їдеш ти по центру, щоб ти дорогу, блядь, не перепутав, як той чувак, що їхав по своїй полосі і не з'їж... не з'їхав в рів. Треба бачити, поки не потемніло. Блядь, знов ці, сука, долбойоби, блядь, стоять, щоб я чіпляв цепі, блядь. І пізда. А я не маю цепі, блядь. Йоп твою мать.
So, I have to turn you around.
Hello.
We shut all trucks on this road just now.
Oh, this bad. I have new tire winter and uh, I have full, uh, full this big uh, snow.
That, that that's fine. I, I can't have you go through. We just shut down all trucks and trailers. Huh?
Big, um, there big snow.
Yeah, there's a lot of snow up there and it's slick.
Slick.
Trucks are spinning out. So I don't know if you want to go and flip around up at the Ritz and pick a different route.
Mm-hmm. Show me.
I don't know. You'd have to figure out the route. I don't know where you're going.
I, I, uh,
All I need you to do is turn around, because I can't have you go any further.
well, maybe I can stay here?
Stay?
Yes. No? Okay.
I can't have you parked right here.
Okay. Uh, I need this road closed, yes?
Not for these trucks, because you have that trailer.
Uh-huh.
This truck and trailer are not allowed to go.
I can go, yes?
No.
No, <laughs> блять, так і знав, короче. Стоять і кажуть, що я дуже довгий. І, блять, мені треба розвернутися. Що мені туди не можна їхати, блять. І куди я тепер маю їхати? Я вже більше не знаю, куди я можу об'їхати. Піздець, блядь, якийсь. Їду на третю дорогу. От. вісімдесятку горнуть, вон траки далі стоять, короче. Я просто знову виїхав на вісімдесятку. Я зараз знову по тій самій дорозі буду вертатися і робити таке величезне коло, бо по-інакшому я не доїду знову. Каліфорнія welcome, блядь. Короче, всюди вони поперекривали. Короче, з, з тої сторони горнуть з копами, з цієї теж фури ті відкопують, що я їх проїжджав, вже другий раз їх проїжджаю. Два трактора працюють. Просто чуваки тут, ну, надовго, диви. Да, вон сидить в машині, ноги гріє, бачиш, але диви, як його загорнули. Диви. Знов ті Тесли, блядь. Піздець їм, певно. Так, що там траки стоять? Дивись, блядь, ну ніхуя не видно. I know, I make U-turn. I make U-turn.
Yeah, take the exit, yeah.
Oh, yes, I know. I know, блядь, бо я вже тут, сука, два рази був. Блядь, а тих пустила? Чого на їх на бобіках пускають? Це піздець якийсь. На джипах що можна? Сука, я ніхуя не бачу. Йоп твою мать, мене снігом заліпило весь лупаш, я нічого не бачу, що той дебіл на фурі став. Народ, сніг почався ще сильніше. Ну тепер вже от реально я дороги не бачу. До того ще щось бачив, а тепер вже просто нічого не бачу. От машини їдуть і їх майже не видно. Ну, типу, це, це вже трешняк, що, що та хуйня намічається якась. Чувак собі просто припаркувався в сугробі. Чи що він, блядь, там? Він хотів заїхати чи що? Через такий здоровий сугроб? Оце тема, народ. Оце я вам казав тема. Оці, блядь, спринтера, це повнопривідні. Оце тема. Дивіться, я не бачу, ну реально, реально не бачу. Очима не видно, блядь, де Де дорога, а де вже рів. Сугроб. Не видно, воно все таке біле, коротше, ніхера не видно. Тачок теж спереді не видно. Народ, я просто чуть сюди прямо не заїхав, бо тому що не видно, що це, блядь, не туди треба було їхати, блядь, от реально не побачив. А що не на ті... О, блядь, от <laughs> теж провтикали трошечки на Лексусі, застрягли. Блядь, ну пізда просто сніг. От дивіться, от зараз. Опа, сніжочку нема, все таки чітке. Чітко все видно. От дивіться, тут просто мільйон сніжинок. Вообще піздець.
Пиздец нахуй, блядь!
Блядь, і так не варік їхати. Так сніг очі піздує. Пізда якась. Ні, якщо серйозно, блядь, ну народ, от в житті ще та, так ніхуя не бачив, як зараз ніхуя не бачу. От реально ніхуя не видно. Єбать, дивіться, знак стоять, стоїть, виявляється. От я зараз тільки зараз я нормально побачу. Що пише, не бачу. Я зараз або там фура появиться, або хуй зна що. Ну, фронт камера, пізда. Ну та йди нахуй, я теж ніхуя не бачу. Пише, що і Форд нічого не бачить. Та понятно, і я нічого не бачу. Чувак, ти що нам робиш, блядь? На лижах катається, ніхуя ся. Вот та техніка як чистить, диви. Хаває просто. Хаває сніг. Опа, дивіться, прикол, блядь. Я їду і тупо фура появилась. Я вам казав, що фура появиться. І тупо фура появилась, блядь, боком стоїть, блядь. Єбать. Пізда просто. Чуть я в нього не впіздувався. Давай, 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 давай. Натяжечку зараз пройдем, блядь. Щоб він був останнім, щоб в нього всі піздувались. Тупо. От ніхуя не видно, і в хуй як фура стоїть, блядь, народ. Просто пізда і... Фух! Народ, та я так висадився, що піздець. І куди вони, блядь, їдуть? Мені тут можна, блядь. Я тут знаю, що я, блядь, роблю, а ті долбойоби куди їдуть. Да ж ніхуя не видно, блядь. Все. Ну, ну, добре, я відкрию вікно, може через вікно не видно. Диви. Ніхера не видно. Тачка вон переді мною стоїть. Її теж не видно. І трачок, блядь, такий розвернутий боком, бо в'їбався. І, і я звичайно, зараз в нього хтось піздується, бо я в нього чуть не впіздувався. Ну я відтормозився, ще навіть об'їхав. Ну мені просто от з'їзд мій. Зразу, без, близенько. <laughs> Я тупо їду за цим джипом, дороги не видно, ну, я, я би навіть не з'їхав. Той далі кудись піздує, хуй зна куди, але кудись піздує. Пока, лох! Удачі! Ну ладно, він, він не лох. Лох той, що розвернувся, а це цей піздує. Єбать. Це приключення. Ну, я трошки від'їхав від того і бурі. Тут сніг менший. Бля, яка краса. Піздець, да? І, і ти вроді дивишся в ліс, а він всередині такий світлий, типу, від снігу, бо так переважно темний, дивіться, все світиться так ніби. Бля, як гарно.
Да уж, коротше, щоб двері я оці відкрити. Мене от снігом все запіздувало, дивіться, яка товщина. Двері так снігом задуло, коротше. А тут взагалі сосульки, дивіться, які. Це, це що, блядь, за хуйня? Піздець, ви, ви бачите? Ви, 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 це піздець, що... Це що за сніговик, блядь? А тут скільки вже виросло, диви. А, все, вже даже палець хруснув, блядь, а не цей, <laughs> а не льот. Пробую проїхати, блядь. Я тільки що так охерел, в мене видимості було мінус п'ятдесят. Коротше, просто тут передуваю з тих гір. О, тачка в рові вже, коротше. Блядь, треба повний привід включити, бо я знову на задньому катаюсь. Дивіться, як передуває просто. Жопа. Це день-два цієї бурі. Ну, сьогодні по новинах тоді казали, що це смертельно небезпечно. Коротше, з дому виходити кудись їхати. І сьогодні са- саме жорсткий сніг. Типу, вчора були ще такі квіточки, а сьогодні буде дуже жорстко. Ну от я, коротше, все рівно маю надію, що я переїду той перевал. Ну, походу, вони просто, ну, нічого не бачили, ну, вже реально, якщо нічого не було видно. І десь, може, з'їхали з дороги просто навіть випадково. Це дуже легко зробити. От дивіться, зараз як дує. От тачки, оп, все, вже, блядь, тачок переді мною не видно, блядь. А то ще куп... цвіточки, блядь, можна так сказати. Там було набагато пожорстче. А, чувака на Ауді теж тільки що розвернули, кинули в рів. От прям тільки що, тільки що переді мною. Ніхуя собі, блядь, там улетів. Зразу лопату в руку, блядь. Блядь, що за, за хуя розігнався, походу. Блядь, як там стрьомно, дивіться, який обрив, то там, певно, летіти і летіти можна, їбать. Стрьомна херня, а тут дрифтити можна було би чотенько. Яка краса. Та ти що? Бля, я балдію. Я от катаюся цілий день, ну я хоч з бурі виїхав, це вже добре. Тут такий легесенький сніжочок польотує, там воно видно, що він польотує. А ззаді така буря, що піпець лишилася. Народ, ситуація наступна. Я не доїхав до останньої своєї точки, тому що почався час пік, почалося тупитися, ну, тупити, вони, як завжди, бачать або дощ, або сніг, вони, коротше, туплять на дорогах, пробки. Я заїхав на truck stop і думаю, може завтра поїду. І дивлюсь, така фігня, коротше. Е, надзвичайно сильний зимовий шторм досяг Каліфорнії. Коротше, на горах випаде три і сім метра снігу. Кажуть, не виходити з хат, нікуди не їхати, бо це небезпечно для життя. Да, жорстко, не прикольно. Ви навіть можете подивитися, от дивіться. Я просто стою на місці, машина заведена і сніг навіть не топиться. Ну, типу, бо він так піздує, що піздець, гляньте.
Все нахер задуло. Жопа. Самий сильний сніг. Даже не знаю, що... Зараз вичитаю, зараз скажу. Тут даже пише: найбільш екстремальні умови розгорнуться на найбільших висотах. На максимально високих вершинах очікується понад сто шістдесят кілометрів за годину вітер, блядь. Прикинь. А також прогнозується до шістдесяти сантиметрів снігу. Це типу на горах. Бо що може здувати. Це просто піздець. І якраз от я попав в цей шторм, і от я стою. Дорогу цю перекрили, показують. Ну, а саме мощне, що, блядь, має випасти три і сім метра снігу. Ну, я сьогодні вже десь два бачив, ну, ще півтора має випасти метр і сім. Що делать, блядь? Стоїмо. Дивіться, яка просто хуртовина робиться. Ну. До речі, е, тут було все пос... я сюди приїхав, тут було все посипано настільки, що просто був асфальт. І от, це все, що лишилось від асфальту, все задуло. Нема. Все, жопа.